Васильєва на доведенні. Горбаченко у центр. Атака від Старостенко. Піднімається м'яч у захисті синьо-жовті. Атака буде Кравченко. Ні, не буде. Не дуже вдало допасування, але розіграш продовжується. Грицик проти подвійного блоку. Захист від Васильєвої. Горбаченко за голову. Далі Капланська скидка. Підстраховує Катерина Жилінська. Атака від Гейко з задньої лінії. Повз потрійний блок. Знову захист і знову є підстрахування. Драпак вибиває вверх. Грицик проти подвійного. Знову є підстрахування. Тверда за голову. Кравченко проти подвійного блоку. Є підйом у захисті від Горбаченко. Продовжується це просто неймовірний розіграш надалі. Драпак зберігає м'яч у грі. Допасування на Гейко. Скидка. Незручно було атакувати. Ще одна буде спроба. Знову далі Капланська скидає. Драпак на підстрахуванні. Тверда допасовує. Кравченко. Скидка від неї. Васильєва її зберігає у грі. Що ж відбувається? Далі продовжується цей розіграш. Більше хвилини, мабуть, що він триває. Грицик атакує. Знову Васильєва. Дзюба проти подвійного блоку і помиляється. Подає. На доведенні Федик. Горбаченко за голову, Дзюба атакує, подвійний блок і зустрічає. Ще у нас спроба атаки буде від червоно-білих. Тепер вже Федик пом'якшує ті спроби атаки блоком. Вероніка Тверда допасовує на Гейко, вона пробиває. І цей сет в користь. Проблем приймаючим Прометея. І цього разу подає досить непогано. Федик на доведення м'яча, Горбаченко на Старостенко. Блок її зустрічає. І це ще плюс. Кравченко на доведенні. Тверда допасовує Гейко четвертої зони. Федик дограє цей м'яч. Горбаченко за голову. Котар скидка. Піднімає її Герасимчук. Тверда у четверту. Гейко атакує. Блок її зустрічає. Тверда допасовує у другу зону. Кравченко. Повз подвійний блок. Відігруючи блоки. Прокопова на доведенні м'яча. Горбаченко за голову. Котар атакує. Блок її зустрічає, але розіграш продовжується. Грицик. Скидка обома руками. І що? Е, так, секундочку, секундочку. Що у нас тут? Розіграш продовжиться чи ні? Так, розіграш продовжується, тому і граємо далі. Капланська скидає. Е, є догравання і є дуже неприємними для приймаючих червоно-білих. Ось як так стається і у цьому розіграші. Спроба атаки буде знову ж таки від синьо-жовтих. Гейко задню лінію атакує, блок її зустрічає. Ще одна спроба атаки. Тверда на Грицик. Богдана проти подвійно. І це ще один чохол.
Доведення від Федик, Рудик, скидка від неї, піднімають її синьо-жовті, і розіграш продовжується. Ще одна скидка, і знову підйом у захисті від Драпак. І розіграш продовжується надалі. Васильєва перебуває на сторону майданчика Ю сімнадцять, Молчанова за голову, на Коскіна пробиває захист від Федик, м'яч на сітці, боротьба, ще одна буде можливість боротьби, і тепер м'яч у Прометея. Атака буде від Федик з задньої лінії, пробиває повз потрійний блок і влучає у майданчик. Подає. Доведення від Федик не дуже вдале. Рудик допасовує. Високий м'яч буде для Капланської. Скидка піднімає її Молчанова. І що? Невже збережуть цей м'яч? Вони так зберігають. І розіграш продовжується надалі. Прометей буде атакувати з четвертої зони. Підйом у захисті від Грицик. Молчанова допасовує на Богдану. Вона атакує. І це щось неймовірне. Шалене бажання у збірної обіграти Прометей. Але чи вдасться це зробити дівчатам Володимира Подкопаєва? Давайте з вами спостерігати. Капланська. Не дуже вдала атака. Молчанова допасовує на Маргариту. Спроба атаки з задньої лінії Васильєва. Зберігає м'яч у грі, чи добіжить? Так, добігає гравчині Прометея. Але буде ще одна атака від синьо-жовтих. Молчанова за голову. На Коскіна атакує і не влучає. На доведенні Васильєва. Рудик допасовує четверту. Дзюба на подвійному блоці атакує. Захист від Грицик. Буде атака від Гейко. З задньої блок її зустрічає. Тверда на підстрахування. Ще одна спроба буде від Гейко. На цей раз скидка. Васильєва дограє цей м'яч. Федик. Скидка від неї. Блок її зустрічає. Ще одна спроба атаки. Грицик відіграється від блоку. Знову підйом у захисті, але рикошет. Васильєва на доведенні м'яча. Рудик за голову. Капланська скидає за блок. Драпак однією рукою піднімає м'яч. І розіграш продовжується. Жилінська змахує його у майданчик. Є підйом від Прометея. Капланська. Атака від неї. Кравченко зберігає м'яч у грі. Драпак буде просто перебивати. Тож тепер спостерігаємо за атакою від червоно-білих. Рудик у центр. Старостенко. Повз блок. Є підйом у захисті. Тверда допасовує. Грицик проти подвійного. Васильєва зберігає м'яч у грі. Рудик допасовує. Федик атакує задню лінію. Гейко зберігає м'яч. Жилінська. Скидка від неї. Ще одна атака буде від Прометея. Тепер раз <laughs> Рудик скидає знову Драпак на підстрахуванні. Це щось неймовірне. Рудик у четверту. Дзюба проти подвійного блоку. І м'яч у майданчик.